Так, розкажи по Peugeot. Розкажи по Peugeot більш детальніше, показую на відео і детально розказую. Ось такий пижик в такому класному кольорі. Це дві тисячі п'ятий рік, два нуль бензин, без газу. Не путайте, є з газом в автомобілі, є без газу. Цей без газу. Отак по задній частині виглядає. Ця сторона. Тут на першому відео я показував, є малесенька м'ятинка. В такому стані резина. Диски. Це в нас двісті п'ять на п'ятдесят п'ять резина, зима вже стоїть ер шістнадцять. До зими він вже готовий. Ну, в принципі, вигляд має дуже гарненький. Спереді стоять ксенони на ближній, дальній, прості лампочки. Показую вам салон. Карти. Склопідйомники на весла. Сидіння. Потолочок. Стоїть Android. Бортовий. Ось так панелька виглядає. Електродзеркала. Ну, електросклопідйомник я казав. Є подлокотник. Задня частина. Ось так карти. Сидіння. Ну все, по салончику порядочок. Багажник. Тут є мої, <laughs> мої прибамбаси, звичайно. Ну, гарненькі, да? Що, ще під капотом? Добре, показую ще під капотом. Все, не кипішуйте. Чікс, чікс, чікс. Ось так під капотом. По кріпленням нічого не зломане, нічого не крутилося вроді. Стакани цілі. Ну і по днищу, це ще не ті роки, щоб там гнило щось. Все, титанчики взагалі бомба. Все гарненько. Знаходиться місто Рівне. Ціна три двісті. Можемо пригнати до вас. Є дійсна страховка. Якщо цікаво, телефонуйте, залишаю контакти в відео.